Друзі, перед вами гібридна форма Дубовський рожевий. Е, вже я декілька грон з нього зрізав, не встиг засняти все навантаження. І хочу вам показати цю ягоду. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка крупна е, така перчикова ягода. Е, що по ньому можна сказати? Подивіться, які наші грони. Гарне навантаження. Не все навантаження вже на кущу, як я казав. Дуже красива форма. Привлекає своїм зовнішнім видом. Подивіться. Подивіться на цю ягоду, подивіться на цю красу. Ну, все супер. Але, але, е, що по ній ще можна сказати? В неї є один великий недостаток. Це тріск. Вона може підтріск, підтріскувати при опадах. Тому говорю, друзі, як є. Для себе я один кущик тримаю, він мені дуже подобається. Такого не було у мене, що він там весь потріщав, як в хлам, і, і, і все. Да, коли були опади, ягоди підтріскували, прийшлось працювати, приходилось працювати ножницями, проріджувати. Але отакі роки, як цей, то він дуже сильно радує. Людям дуже подобається така ягода, подивіться, ну, крупнюча, е, як перець, така ягода. Тому, друзі, Дубовський рожевий варто тримати в себе, але е, треба тримати руку на пульсі, знаючи, що якщо опади, то потрібно дивитися за ягодою, яка підтріскує, потрібно проріжати. Знаю, що багато виноградарів відмовилися від неї через цю проблему, тому говорю, друзі, як є. Ось такий Дубовський рожевий. Смак гармонійний, смак гармонійний, е, приємний на смак, все, друзі, чудово. По ньому, окрім, окрім тріску, але в цьому році він нас дуже сильно порадував. Друзі, перед вами гібридна форма мускат Дубовський. Ось такий має вигляд. Це молоденький кущ корневласний. Що по ній можна сказати? Закладає він відносно невеликі грони. І в цьому році пройшло не дуже якісне запилення. Мабуть, він попав в такі погодні умови. Грони не сильно великі, ось такого, бачите, розміру. Але що в нього цікаво, це смак. Друзі, мускатний смак. Ось я розрізав ягоду. Подивіться, яка ягода.
Е, така консистенція, е, бачите, така плотновата. Е, що по ній ще можна сказати? Е, бачите, кісточка вже там коричневіє. Погано видно, зараз фокусуємо камеру. Бачите, кісточка вже коричневіє. Е, і що по ній можна сказати? Оце смак мускатний. Е,